Ранок, день другий. І так, ми дивимося тепер, що наша відводка. Я добавлю більше бджіл, рамок з розплодом додавати більше не буду. А ось добавлю ще стрясу бджіл. Головне трясти з того самого вулика, з якого тряс вчора. У них однаковий запах і вони не будуть між собою битися. Так, дивіться, маточники вони не потягнули. Бо можливо таке бути, що я десь пропустив однодневний розплід і вони таки потягнули маточники. Тут також нема маточників. Бджіл мало, стара льотна вернулася. Зараз я візьму добру рамку бджіл і стрясу сюди. Так, в наступному відводку також немає маточників. Багато вже бджоли вивелось. Але потрібно додати. Я також сюди стрясу рамку бджіл. Я ще стряс сюди рамку бджіл, тепер їх бігом закриваю, щоб вони не встигли порозлітатись. Так. І потрібно ще одну рамку. Так, я знайшов матку, вона тут з цієї сторони, то я її точно не возьму. Цю рамку я перше стряс. Так, і шукаю ще рамку з бджільми. Ну, наприклад, ось ця рамка. Бачите, бджілок тут багато. Я йду її стрясати наступний відводок. І тепер лишилось чекати на матки. Матки в дорозі сьогодні мали би бути. Якщо вони будуть вчасно, то сьогодні я їх поставлю у відводки. І так, мої матки вже прибули до мене. Ось така посилочка. Вже п'ята година вечора, на вулиці трішки дощ, але я все одно їх сьогодні поставлю. Так, тут ось така візиточка. Родинна пасіка Широкоступ. І з цієї сторони список маток, які породи: бакфаст, карніка, італійка, італійський кордован, також номер телефона і місце проживання. Так, а ось наші матки. Так, добре запаковані, по кругу бумага, щоб вони не тряслись при переїзді. Так, це у нас карніка, ось рожева на ній мітка. А це бакфаст. Так, так. Ага, вона обернена брюшком сюди, тому мітку не видно.
Так, дуже багато бджілок, це радує. Є кому годувати і обігрівати матку, це дуже добре, що так багато бджілок. Ось тут бачите отвори, через які вони потім вийдуть, ці матки. Ось дуже добре видно маточки, вони активні, бігають, неушкоджені, все супер. Можете спокійно замовляти. На вулиці йде дощ, гримить, а ми підсаджуємо матку, тому що це терміново потрібно зробити. Так, перший відводок ми відкриваємо. Ось чуєте, який грім? Так, відкриваємо наших пчілок. Ось три рамці. Бджілки там сидять. Беремо матку, беремо тут. Напевно, я тут залишу бакфаст. Так, отут тако між рамками, щоб бджілки мали доступ до матки через нижню сіточку. Тобто ось тут така сіточка є, і через неї вони будуть годувати матку. Так. Ми закриваємо, кладемо потолочення. Йдемо до наступного відводка. Дуже добре, що сьогодні матка встигла прийти, що вчора я сформував відводки, сьогодні їх трошки ще підсилив зранку, а на вечір вже ставлю матку. І так, тут ми ставимо карніку. Ось тако. І також закриваємо. Так, на сьогодні все. Наступні наші дії, вони відбудуться через три дні, тобто вже у неділю.